Доброго ранку, хоча вже десята година. Який там ранок? <laughs> Поки розтуркалась. Але добре, ідеш, то вже сонце гріє тепленько. Зараз роблю собі каву, оце з'їм. У мене ще зосталась пачка полендвічок. Ну, багато ще їжі. У мене ще, по суті, то це вчора купила рахат лукум з горіхами. Ось у мене зосталось багато їжі, якби. У мене завтра день, то це багато. Ну, практично все поїла. Завтра і потім післязавтра я їду до аеропорту, туди ближче, в готель. Там теж море, <laughs> то, але там трошки, може, не таке море, якби, бо я бачила з висоти, там такі наче заливи. Але все ж таки буде тепло. То вже з їжі трохи маю. А може ще куплю яйця, зварю, то так, щоб вечір, вранці може з'їсти. Сир єсть, щоб каву випити. Їжі достатньо. Я взяла на, на сто сімдесят злотих стільки їжі, але купувала хліб, помідори, кавун, щось ще ось майонез купила. Ну і таке. Але прикольно брати з собою ж- ж- жрачку. Жарче. <laughs> На море, о море, о море. Ось я така сьогодні в білій сукні, бо я взяла всього три, так, чотири сукні. І так їх носила по день-два. Ось так. І в, в руці ми вертаюсь до праці тринадцятого числа на роботу.
І там далі у мене є трошки зміни, новини, але то вже потім, коли все буде конкретно. А там далі я хочу в Єгипет в грудні, бо в грудні тепла погода і дешевше, але там день короткий. Там о третій в обід вже темніє. <laughs> Так дивно, що сонце ховається, бо я як була, то так бачила. Але в Єгипет я хочу купляти тур, через турагенцію, бо так самі я трошки боюсь. <laughs> Да і в готелі краще, наприклад, де все включено, все вон... влічено, <laughs> влічено. Та ти прийшов, покупався. Ну і ото таке. То такі місяці літні треба було їхати не тоді, коли я поїхала, а ось або в вересні, або в августі. Болгарія — це два місяці. Я би з задоволенням їздила, наприклад, в августі на початку місяця неділю і в вересні на початку місяця на неділю. Ось так от. Ну, бо місяць сидіти тут якби тяжко і гроші треба. А так два місяці, потім от грудень і січень можна Єгипет, якщо дозволять фінанси, бо там не дешево. Ну і можна ще в інші краї, треба більше заробляти. <laughs> Вся проблема в заробітках. Як більше буду заробляти, то зможу поїхати туди-сюди. А так, Болгарія поки найдешевша країна. Сьогодні море тихіше. Але такі волни прикольні. Юху. Я трошки вас під воду зас- затягую. Ефект повного присутствия. Клас. А я боялася, прийшла, думаю, о, блін, опять волны. Вже зайшла майже пів шию, по шию і пішию. Пішли <laughs> по шию. І тут супер. О! Тільки треба трошки під хвилю підстроюватися.
Юху.
Там якісь деталі, чи що там город,
Сьогодні клас. Класно. Прийшла на такий пляж, де людей майже немає. Пройшла трохи три пляжа. То перший пляж, де народу тьма, де добрий такий вхід, а тут за центральним пляжем взагалі людей нема. Купайся, до нас хочу. Ось аж ці буйки видно. Красота. Море тепле. Шкода, що перший раз я поїхала, то одна мама з дитям поряд. Шкода, що я поїхала в тим місяці, коли було ще холодно, і я одразу спалилась, бо сонце було таке пекуче, а вода холоднюча. А зараз м'якіше сонце і вода тепла. Так, звичайно, вересень. І ще август теж, я думаю, буде гарячіший місяць. Ну, бо вересень вже остатній, остання неділя, коли тиждень, коли тепло, а потім вже показують, що холоди будуть. Ну, вже похолодання.
І білети вже в кінці слідущого місяця взагалі там по десять злотих. <laughs> Їдь не хочу. Бо нікому вже не, на... не потрібно буде те море. Не надо. Не надо і не надо, не треба. Тільки я прийшла, одразу люди стали збиратися. Зараз хочу піти до магазину, купити якийсь ну, там магни... магнітик, магніт і як його називають? Рахат лукум. О, тут багато, вибір великий. Мені подобається чогось під воду телефон занурювати, бо це так незвично. Вже телефон мій накупався. Юху! Качає на хвилях. Завтра ще один день, і потім їду до аеропорту. І там погуляю трохи, там є такий великий магазин. Переночую і пішки піду собі в аеропорт. Красота! Шкода, що в Модліні такого нема. Ну, в Варшаві Модлін. Там є отелі, але вони такі дорогі і від аеропорту далеко. Треба їхати. Так що пішки в аеропорті тільки, тільки якийсь такий хостел капсульний, що закривають тебе і сидиш там без вікон. Я в таким не хочу. Ой, який воздух, повітря. Я так розмовляю суржиком. У мене вискакують польські більш, українські більш, польські, потім і російські слова. Але то нічого не значить. Бо я вже переключилась на, на свою мову, на українську. І дуже класно.
Юху! Так класно хвилі йдуть. Під берегом там неможливо. Під, під берегом там просто хвиля й збиває. Не можна знаходитись. Бачите, сьогодні жовтий флажок. Вчора був такий флаг, наче з тим, знак смерті. <laughs> Бо вчора хвилі були великі. Сьогодні то ні. Бачите, я ж кажу, я прийшла, була одна. За п'ять хвилин назбиралась купа людей. Вирішила випити кави. Купила там рахат лукум, магнітики. Сьогодні передостатній день на морі. Завтра поїду в, в аеропорт Бургас і там поселюсь в хостелі на одну ніч, і там теж є море. Це я так зробила, щоб не вставати рано, а щоб нормально поспати і піти пішки до аеропорту. На майбутнє буду так робити. Останню ніч буду бронювати в готелі біля аеропорту Бургас. Море, море, біле пеной. На-на-на-на, на-на-на-на. Надо мной встают, как зори, надо мной встают, как зори. Наши юности. Море, море, белое сердце.
У нас ось така жара. Пісок просто розкалений. Я вже нажарилась, напарилась, іду обідати. Їсти хочеться. Класно приїжджати в вересні в Болгарію. Завтра вже їду в аеропорт, точніше в готель біля аеропорту. Але можна сказати, що сьогодні останній день в Світі Влас, місто таке. Весь час такі хвилі були. Але тепло, можна було купатись. Під вечір завжди такі великі хвилі, а до обіду такі, що можна трошки постояти на хвилях, покататись. Але спокійного моря не було.
А! Так сидиш, сидиш, як лупане тебе хвиля на самому берегі. В цьому дому я, домі я мешкала. Вікторію. Тут поряд ресторан. То мій балкон. Третій. До моря хвилина. Пішки сто метрів.